Друзі, всім привіт! З вами канал по креветці Розенберга та австралійського раку. Сьогодні я хочу поступово показати, як в маленькому приміщенні, з чого ми починаємо, тому що багато хто не дивився наші огляди, де ми знімали все наше приміщення, що за чим поступово йде. Сьогодні тема пойде за маленьке приміщення, в якому ми робимо утеплення і так, ну і все поступово для того, щоб тут зробити трьохповерховий великий стелаж під вирощування австралійського рака. Давайте покажу, з чого все починається і як правильно це все робити. Ну от, у нас є отаке страшне приміщення. Якість там стелі, підлоги там, чи стін нам ролі не грає. Приміщення холодне, тому основа цього всього перед тим, як будувати щось для ферми, потрібно якісно утеплювати приміщення, тому що це основні затрати, ну, одні із основних затрат, які будуть у вас йти при будівництві, а потім витрати на опалення значно зменшуються. По-перше, ми зробили таке обрештування, тобто набили все під нашу мінвату. Мінвату ми беремо ізоват базальтова теплоізоляційна, 5 сантиметрів. В деяких місцях у нас є такі впадини, там ми будемо робити більш, там 10 сантиметрів, але набили каркас під вату. Ми беремо для цього брус 50 на 50, для того, щоб наша вата просто ідеально внутрь поклалася і було це все заподліцо. Далі. Фіксуємо ми це все на отакі грибки. Все до стіни, все гарно тримається. Все, оця стінка отак от. Там будемо завтра продовжувати. Ну, таким чином, основа основ при будівництві любої ферми – це утеплення. Якщо ви його зробите неякісно, зекономите, то потім у вас будуть величезні проблеми. Тому Хлопці і дівчата, будь ласка, робіть це ну, заздалегідь правильно, не економте. У мене ще не самий дорогий варіант, тому, ну, а в процесі будівництва ми з кожним клієнтом узгоджуємо, що, куди і як. Але в нашому варіанті, на нашому демонстраційному цеху, це ми робимо саме так. Тому поступово буду показувати, що за чим йде, і будете все контролювати. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Кому сподобалось, ставимо лайки. Кого що цікавить по вирощуванню аквакультур, набирайте, під відосом є наші координати. Дякую за увагу. До зустрічі!